Доброго ранку, друзі, доброго ранку, Україна. З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І просто зараз під сирену повітряної тривоги ми розповідаємо про російські повітряні удари минулої ночі в ніч з 12 на 13 липня. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни атакували Україну ударними дронами і ракетами різних типів. Всього вони запустили 20 ударних дронів «Шахед» з різних напрямків. Вони запустили дві морські ракети «Калібр» та одну сухопутну ракету «Іскандер». Всі 20 дронів були спрямовані у переважній більшості на Київ та Київську область, і всі вони були збиті, знищені силами протиповітряної оборони. Дві ракети «Калібр», які вони запустили з одного з своїх кораблів з Чорного моря, вони також були збиті над десь центральними областями України. Про ракету «Іскандер», яку запустили з району міста Джанкой у окупованому Криму, ми поки що не знаємо, що там саме збивалося, що там, чи її збивали взагалі, чи вона просто кудись впала. Про влучення чи якісь негативні наслідки невідомо. Також нагадаю, що позаминулої ночі ми не робили спеціально випуск новин. Росіяни випускали також на Україну ударні дрони. Вони запустили 15 таких дронів, з яких 11 тоді збила протиповітряна оборона, і відомо про влучення одного чи двох дронів у одне з невеликих міст у Черкаській області. Отакі справи. І загалом українська протиповітряна оборона посилюється, в тому числі завдяки останнім поставкам систем протиповітряної оборони, які були на недавньому саміті НАТО. В тому числі стало відомо про постачання Україні додаткових систем «Петріот» і додаткових систем «Насамс», які значно посилять оборону. І окрім того, ще раз зауважу, що міністр оборони України Олексій Резніков кілька днів тому заявив про плани посилення протиповітряної оборони в Одесі, у Львові, у Харкові та у ряді інших великих міст України, щоб довести її там до того рівня, як це є у Києві, де збивається 100% російських повітряних цілей. Отакі справи. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!